Всім привітики! Сьогодні починаємо 11-й день експерименту. На сніданок маю одне яєчко підсмажила, пів шматочка хліба, 4 млинці, трошки вони тут у мене пересмажилися, але це таке, знаєте, я просто зачиталася новини. На жаль, ранок українців сьогодні почався не з кави. Дякуючи нашому привітному сусіду. Не можу по-іншому казати, бо тоді блокують. Так, чайок заварила і до млинців вареничко взяла яблучне. Ось такий у мене сніданок. Так, народ, сьогодні 11-й день експерименту. Вчора на 10-му я підбила підсумки по залишку коштів. Витрачено 1104 гривні, залишилося 900 гривень, ну, без чотирьох. Зараз хочу показати залишки продуктів, які я маю. Потім пообідаємо, і після обіду я хочу сходити до магазину, <laughs> вибачайте, до магазину. Зробимо дозакупочку, покажу, що я купила, і потім уже аж буде вечеря. Тому сьогодні буде цікаво, не переключайтесь. Так, швиденько показую. Починаємо аж звідси. Приправи в мене тут ще всі є. Манка, майже ціла пачка, кукурузна крупа, половина пачки. Ось стільки тут ще гречки, так нормально. Оце трішки борошна залишилося. Це цукор, тут дріжджі, тут ванілін, півтора пакетика ще маю. Далі насіння соняшникове, треба його кудись примінити. Рис, оце стільки. Чайок тут, звісно, у нас що, 9 пакетиків має бути. Олії ось скільки ще я маю. Тут внизу у мене один бурячок, півтори отаких здорових, а навіть більше, ніж півтори, я від цієї відрізала тільки 1/3. Морква, буряк цілий, буряк половинка. І тут у мене цибуля. Цибулі у мене більше всього, слухайте. Прям буду, якщо що, їсти одну цибулю. Боже, 6 цибулин у мене там ще. Тепер до морозилки давайте відправляємось. Це в мене зелень. Тут 3 котлетки капусні, треба їх готувати, бо довго щоб не лежало в морозилці. Тут у мене корінці з укропа і петрушки, то що я залишала. Щось кудись я їх приютю потім. Тут у мене ще одна четвертинка розрізана навпіл. І тут 3 шматочки отаких супових. Так, тут що я маю? Яблучне варення трішки. Сметана там десь отак оце. Отак вже небагато. Це трошки узвару. Тут томатна паста стоїть. Так, це мій суп на обід. Тут квашена капуста, хліб, та хліб. Трішки тут творогу залишилося. І тут яйця.
Три яйця. Ну, якби маю ще такі нормальні залишки, да? Але в магазин все ж таки піду. Зараз обідаю і відправляємось з вами в магазин. На обід я собі розігріла останню тарілочку супу, який ви бачили в холодильнику. Тепер відправляюся в магазин і ні в чому собі не відмовляю.
А по годинам вроде бы то же самое ваше У нас 14 на 3 дня.
Готівка. Вже вдома швиденько показую. В принципі, я все бачила, але так бистренько пройдемось. 5 яєць, лаваш, їх має тут бути два. Вони такі здорові, прям такі здорові-здорові. Потім відкрию, покажу. І він дуже смачний, дуже класний. Показую вам фірму, якщо у вас такий вдома є, десь в ваших магазинах, беріть обов'язково, він неймовірно смачний, прям справжній класний лаваш. Тут у мене <clears throat> 4 яблуки, боже, щось я хрипну. Майонезик, трішечки картопельки, цей раз побільше взяла, два солених огірочки, плавлений сирочок, банка горошку, три грибочки таких здорових і тут у мене часник цілий і трішки зубчиками, бо я ламала так, щоб вийшло 50 грамів, бо ваги не взвішують, а ось він тут поломаний, бо ваги не взвішують менше, ніж 50 грам, а дві головки мені то багато. Борошно, макарончиків трішки вагових. Так, і я витратила тут майже 240 гривень, один чек 120, один 65,50, один 55,50. Все це викладу в телеграм-каналі. От такі в мене закупочки. І я тут іще дещо принесла додому, але це вже буду більш показувати в інстаграмі, щоб тут вам не цей. Коротше, купила нову постіль. І оце прям прикольна коробочка, слухайте, буду вдома садити город.
Да, прямо в квартирі. Тому, якщо вам цікаво, як це буде виглядати, обов'язково переходьте в мій інстаграм, ось ви тут його зараз бачите на екрані. Підписуйтесь і слідкуйте, саме в сторіс буду показувати, як я його сажу, як воно росте і що з цього взагалі виросте, і чи взагалі щось виросте. Чесно кажучи, сама не знаю, вперше взяла спробувати, дуже-дуже цікаво. Тому переходьте, підписуйтесь і чекатиму вас там. А у мене така закупочка, і ми тепер вже зустрінемось на приготуванні вечері.
Вечеря у мене сьогодні буде незвичайна і смачненька. Відварила 3 яйця, куриних або курячих, обирайте самі, як вам більше подобається. Натерла їх на терці. Також туди ж натираю плавлений сирочок, додаю зубчик чеснока через прес, майонезик, все це добренько перемішую. Також я перед цим відварила одну частинку курки. Знімаю з неї м'яско і нарізаю ось так міленько. А ще огірочок, який я сьогодні купила, також трішки собі нарізаю, трішки менше половинки. І ось цей смачнющий лаваш, про який я вам казала. По-перше, він великий, я його відрізаю майже навпіл. Тепер додаю туди намазку, яку я зробила, але не всю, половинку, мені буде досить, курочку. І тепер кладу туди огірочки. Все це завертаю, в мене виходить ось така щось типу домашньої шаурми.
Готова моя супер вечеря. Репнула мальоха, <laughs> не видержав лаваш цього напору. Слухайте, ну шикардосно. Просто шикардосно. І у мене тут трошечки узвару, я не стала доливати, там в мене ще є, але я не хочу доливати. Мені оцього хватить на вечір. Отака у мене смачнесенька вечерка. Легко, просто смачно. Все, я буду їсти, бо я вже хочу їсти 7:30 в мене, а я тут досі не вечеряла. Дякую вам за перегляд, безмежно вдячна за ваші коментарі. Не забувайте, будь ласка, їх писати, ставити хоч якісь смайлики, давати якісь реакції. Мені дуже-дуже приємно, коли я бачу зворотній зв'язок від вас. Ваша підтримка мені дуже-дуже потрібна завжди. Хоча б для того, щоб у мене був настрій знімати вам такі відео надалі. Тому що коли я не бачу фідбеку, ну взагалі настрою немає таке знімати. Для мене це дуже приємно і дуже важливо. Все, люблю, цілую, бувайте, до наступного дня.